А зараз дивимося відеозвіт з творчого вечора Віктора Олександровича Веретенникова, нашого молочного спонсора. Господь обдарував цю людину стількома талантами, що вистачило б на п'ятьох. Бізнесмен, письменник, продюсер, режисер, сценарист, актор, співак і навіть танцюрист. Проте всіх життєвих вершин він добивався самостійно. Тому зовсім не випадково ювілейний творчий вечір майстра був названий «Пороги життя Віктора Веретенникова». Привітати ювіляра прийшли колеги, друзі, рідні і шанувальники його талантів. Бажаючих віддати йому дань пошани так багато, що всіх не зміг би вмістити зал Українського академічного театру імені Шевченка. На щасливчиків, що отримали заповітний запрошувальний, чекало багато сюрпризів. Творчий вечір відкрився пісочною анімацією. Руки художника познайомили глядачів зі всіма віхами життєвої дороги ювіляра. Злагода, робота над книгами, зйомка картин, дитячо-юнацький фестиваль зі злагодою в серці та інші. Віктор Веретенников вітав гостей вечора, виконуючи вічну пісню Булата Окуджави «А иначе зачем на земле этой вечной живу?». Звучали вітальні телеграми й листи. Міжнародна конфедерація журналістського союзу вручала ювілярові почесний знак за заслуги перед професійним співтовариством. Але, напевно, найбільший подарунок до ювілею Віктор Веретенников зробив собі сам. Днями завершилися зйомки художнього фільму «Заграва» по його одноіменному роману, в якому Віктор Олександрович виступив продюсером, автором сценарію і актором. Та все ж головне дітище в житті Віктора Веретенникова – його комбінат Придніпровський, який випускає продукцію торгівельної марки «Злагода». Він очолює це підприємство вже тридцять п'ять років. Комбінат став першою в Україні акціонерною компанією. Зараз на Придніпровському працює близько тисячі трьохсот людей. В колектив приходить вже третє покоління придніпровців – внуки тих, що колись стояли у витоків підприємства. Привітали ювіляра і артисти Українського драматичного театру імені Шевченка, в якому були поставлені спектаклі по двох його творах «За пороги» і «Заграва». Атаман Сірко вручив справжньому козакові Веретенникову шаблю, булаву і козацький хрест. Родзинкою вечора став дует зірки і героя, заслуженої артистки України Каті Бужинської і Віктора Веретенникова. Вони заспівали українську пісню «Я під вишнею чекаю» і новий твір «Не забувається любов», спеціально написане для їх дуету відомими авторами Олегом Харітоновим і Валерією Сировою. В кінці ювілейного вечора на сцену вийшла вся сім'я Віктора Веретенникова – дружина, син, дочка і четверо онуків. Не було лише маленької грудної внучки.
Всі разом вони заспівали пісню «Ангел-хранитель мой». І дійсно, він став добрим ангелом-охоронцем не лише для своєї сім'ї, але й для співробітників Придніпровського, учасників фестивалю «Зі злагодою в серці», а також мільйонів читачів і глядачів, що доторкнулися до його таланту.